Псевдо Шевченко, вічний СРСР та евакуація всієї Сумщини. Мене звати Аліна Тропиніна, ви дивитесь VoxCheck, і це наш топ фейків за тиждень. А ви підписуйтесь на цей канал, щоб завжди мати під рукою аргументи для гарячих суперечок. Росія обстрілює Україну, бо та її провокує. Принаймні так вважають деякі коментатори в мережі під дописами про атаки дронів на Росію. Буцімто от Україна провокує Росію, то що ж вона хоче? Хай готується до нових обстрілів. Утім, Росія обстрілює Україну, бо може. Вона розпочала війну у чотирнадцятому, повномасштабну у дві тисячі двадцять другому та щодня атакує українські міста. Тож так, Росія вбиває українців не тому, що український дрон поцілив у військовий завод в Єлабузі. Саме існування України – це достатня провокація для ер еф. Та й не поспішайте довіряти таким коментаторам. Часто за ніками в соцмережах, що лишають емоційні повідомлення, сидять не реальні люди, а боти. І їхня мета не висловити щиру думку, а спровокувати вас змінити свою. Створити враження, що всі навколо думають от саме так. Посіяти зраду. Тож, коли хтось надміру емоційний та активний в коментарях, не поспішайте лайкати та вступати в дискусію. Краще закрийте коментарі та перевірте факти з допису, що викликали таке жваве обговорення. На Сумщині евакуюють понад половину області. Російські джерела поширюють інформацію, нібито із Сумщини евакуюють понад шістдесят відсотків населення. Про таке начебто заявила місцева влада. Справді, в етері Суспільного від голови обладміністрації пролунала теза про евакуацію майже шістдесят п'ять відсотків населення з тих районів, де вона примусова. Тобто це шістдесят відсотків від тих, хто підлягає евакуації, а не від усього населення Сумщини загалом.
Наразі у нас підпадає під примусову евакуацію двісті два населених пункта в вісімнадцяти громадах, це відповідно чотири райони Сумської області. Евакуаційні заходи тривають. Можу сказати, що евакуйовано майже шістдесят п'ять відсотків населення, це десь п'ятдесят шість тисяч, які під
Та й озвучені двісті два населених пункти – це лише близько шістнадцять відсотків від усіх населених пунктів, а не пів області. Станом на лютий двадцять четвертого року на території області понад тисячу двісті міст, селищ та сіл. А ще по населенню, навіть якщо взяти сто відсотків населення з районів евакуації, це буде менш як десять відсотків від населення усієї області, не шістдесят відсотків. Невідома цитата Шевченка російською мовою: «Україна, помни, хмель пройдет, отрезвление будет через год. Среди могил и выжженных садов, среди развалин бывших городов ты однажды выползешь на свет».
Оглянешься, а тебя уж нет. І це написав Шевченко? Аж ніяк. В жодних цифрових архівах та зібраннях творчості Шевченка таких рядків немає. Ці слова належать російському поету за сумісництвом пропагандисту Константіну Фролову. Або ж, як він сам себе називає, Константин Фролов Кримський. І написав він їх у дві тисячі чотирнадцятому році. А далі текст почав жити власним життям, нібито пророчі слова вже поширювали від імені Шевченка. Мовляв, дивіться, українці згодом одумаються і почнуть дружити з росіянами, попри агресію та воєнні злочини. Загалом, фейкові вислови письменників, науковців – це доволі поширена річ, іноді з присмаком російської пропаганди. Тож, як казав Франко, не довіряйте усім цитатам в інтернеті. ес ер ес ер досі існує? У Кремлі заявили, що юридично Радянський Союз ще існує, тож війна з Україною – це внутрішній процес. Які ж лунають аргументи? Так, про створення ес ер ес ер оголосив з'їзд народних депутатів у тисяча дев'ятсот двадцять другому році, а тому він же мав оголосити про його ліквідацію. Він це не зробив, юридична процедура порушена, а відтак юридично ес ер ес ер досі десь там є. Це звичайна собі конспірологія. Десь росіяни загубились у причинно-наслідкових зв'язках. Так, процес розпаду ес ер ес ер тривав весь дев'яносто перший рік і двадцять шостого грудня дійшов до свого логічного завершення, коли Рада Республіки ес ер ес ер ухвалила відповідну декларацію. Усе за нормами міжнародного права. З того моменту Радянський Союз припинив своє існування як суверенна держава. Щодо України, після всеукраїнського референдуму дев'яносто першого року міжнародна спільнота визнає Україну як незалежну державу. Крапка. McDonald's засудила рекламу «Контракт вісімнадцять двадцять чотири». Репортаж про таке буцімто випустила американська телемережа CBS. Так, McDonald's начебто публікував прес-реліз, де засудив використання їхнього логотипа у пропаганді ненависті та війни. Це фейк. Компанія не давала таких заяв, а CBS не випускала про це репортаж. На жодних офіційних ресурсах немає таких публікацій. Нагадаємо, у березні двадцять п'ятого року Міноборони випустило тіктоки з просування контракту вісімнадцять двадцять чотири, програми для молоді, де за рік служби пропонують близько мільйона гривень. От якраз у Міноборони і порахували, скільки чизбургерів можна купити на цю суму. Рівно п'ятнадцять тисяч шістсот двадцять п'ять, якщо цікаво. Засуджувати чи підтримувати такий креатив – справа кожного. Але давайте обійдемось без фейків. Цього тижня ми знову переконались, російська пропаганда готова викривляти будь-що – від класиків української літератури до офіційних заяв про евакуацію. Росіяни можуть вигадувати цитати класиків, перекручувати офіційні заяви і навіть заявляти про існування неіснуючих держав. Але факти залишаються фактами. Завжди шукайте перші джерела та пам'ятайте, правда не потребує прикрас, вона говорить сама за себе. Якщо додивились до кінця, підписуйтесь на наш канал.